Вітаємо! У нас на продажі з'явилася така непогана квартирка. Вона є трішки специфічною, оскільки має кілька рівнів, зокрема щодо санвузла та одної із кімнат. Однак це можна без проблем перетворити в її переваги. До квартири йде гараж та альтанка загального користування. Ось санвузол, який знаходиться на повноцінному першому поверсі, опалення газове, батареї. Ось і піднімаємось сходами у кухню-їдальню. Кухня десять квадратів. Далі у нас ще один санвузол та пральня і прохідна кімната. З коридора у нас є підйом на ще одну кімнату на одному рівні вище з опаленням індивідуальним газовим, радіаторними батареями та, за необхідності, електричним конвектором. Позаду можливість збільшити ще площу, купивши ще одну однокімнатну квартиру, яка теж продається. Це в нас батьківська спальня. І знову ж прохідна кімната. Далі коротенький відеоогляд однокімнатної квартири, який продається теж від цього ж власника, із загальним санвузлом, одною великою просторою кімнатою з всіма комунікаціями, світло, газ, кондиціонер, можливістю підвести водичку та ще одна кімната, яка планувалась облаштуватись під кухню. Локація головна проспект. Якщо є питання, телефонуй або звертайся до нас.